I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Так, ми заселилися у новий готель. Хотіла світло включити якесь більше, тому що тут дуже темно. Так, ось такий от у нас номер, ліжечко повністю білесеньке. Знову ж таки, кавомашина, тут всякі чаї, кави, капучино, цукор, коротше, все, що хочете. Ще якась така кава, стаканчики, хоча ми маємо з собою кружки.
Сейф.
Та, сейф в шафі я бачила. Оба, холодильничок. Сюди ми вже воду поставили. Так, мікро, та. Лізе тепер мікровейв в голову, як воно?
Мікрохвильова піч.
Мікрохвильовка. Так. Телевізор. Єдине, що тут зі світлом, бачите, тут всюди, от при вході є лампи зверху, а так то по кімнатах ось такі малесенькі світильнички. Тут зверху ніц нема. Так, зараз будемо розбирати валізи. Я ще татові кажу, давай я швидко знімлю, поки ми тут все не розклали. Поки все так гарно, так, гладильна дошка, вішалки, дзеркало. Так, праска, сейф. Там ще якась тумбочка є. Тут вихід в інший номер, якщо вам замало простору, вихід в коридор. Тут у нас ванна. Тут дійсно прям ванна, не дуже, дивіться, не маленькі пробнички, а прям такі добротні. Так, ковричок на підлогу. Всякі-всякі штуки. Тут знову є раковина, ну коротше. І, до речі, дуже світло в ванні. А, я ніяк не привикну до цих прикольних включателів. Так що ось так. Ви ще не зважайте на мій голос. Я не знаю, який він зараз, бо я трошки прихворіла і тому ці дні майже нічого і не знімала, але далі буду виправлятись. Надіюсь, воно чим пошвидше в мене все пройде і все буде окей. Гляньте, як тут зранку красиво. Там, до речі, далеко-далеко видно от висотки, сонечко сходить. А по ось цьому шкільному автобусі я бачу, що сьогодні є школа, бо декілька днів вчителі мітингували і діти не ходили до школи, і автобуса тут не було. Не знаю чого, але він паркується тут на території готелю. Ну, от сьогодні, видно, викладачі не мітингують, діти пішли до школи і все, гоп, і є автобус. Всім доброго ранку. Ми вже вибрались з номеру, поснідали і вирішили перейтися, погуляти, знайти магазин, <laughs> щось купити. Тут же більш-менш така Як би то сказати, цивілізація, бо ми перед тим в готелі жили прямо біля аеропорту, той ліфт відкрився. Прямо біля аеропорту. І ми так вийшли, там були хіба якісь такі кафешки, можна було заказати доставку, магазин сувенірів і все. Так, у нас якісь волосся. От, а тут вже можна перейтись. Там. Тут вже є парк, тут якийсь кампус є від якогось коледжу, біля нього теж є якийсь парк. О, тут сувенірчики такі канадські всякі. До речі, сьогодні тут вже тихіше. От вчора, коли ми заселялись, тут такий гульдебан був, що капець. І так, виявилося, що тато забув телефон. Я його чекаю тут в лобі. Тут, до речі, такий камінчик є. Там є навіть комп'ютер, якщо вам потрібно, банкомат. Все такі диванчики, крісла. Бар, там далі щось типу столової. І сам ресепшн. Ми так зараз йдемо, і тато розказує, що дивився якихось блогерів, що в Канаді пішоходів немає, всі на машинах. Що ще й всі їдуть і ще й озираються, типу, ви що робите? Ви що, ходите чи що?
Ну і на даний час ми теж єдині пішоходні на всю вулицю.
Типу, як...
Нема ні ззаді, ні спереді.
Ні ззаді нас нікого, ні перед нами нікого нема, ні через дорогу нікого нема. Щось ніде нікого нема. Хоча ми ще зараз будемо йти через парк. Може, там хтось та й буде.
Так. А там білок побачив.
А там білок побачимо. Це що, чим не пішоходи? Хотіли ми скоротити цією стежкою. Ну, як скоротити, щоб не йти попри трасу, піти собі через парк. Але тут <clears throat> прохід заборонений, там якісь роботи ведуться, і тут дивлюсь всякі знаки, і ми вже відходимо, і я бачу, що тут табличка, що на цій площі тут мешкають койоти. Прикольно. І, до речі, тут, бачиш, теж не можна курити і не можна вейпи.
Не можна канабіс курити, сигарети і електронні сигарети.
Та.
Штраф 5 тисяч доларів.
Максимальний штраф та 5 тисяч доларів. І ми вже хочемо відходити, і я чую щось, якісь <laughs> звуки, що щось десь гризе. І отам от високо, не знаю, попробую якось зблизити. Я не знаю, чи то білочка, чи то бурундучок, але щось воно там хом'ячить. Так, жаль, що через парк не можна. Може, десь там ще якийсь схід буде в парк, але вроді би ні.
Може бути схід. Йдемо поки що попри парк.
Угу. Може, якийсь сезон навіть тих койотів, і тому, може, якось перекривають туди.
Що, відстрілюють їх?
Ні, та чого відстрілюють? Може, я не знаю, більше гуляють, більше бігають. Або якісь там в них переміщення. Ні, але ти уяви так собі йти, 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 койота зустріч, що робити? Що, може, вони тут як собаки якісь, може, добрі?
Їх тут годують, ми щоб вони не кидалися на інших.
Ну, в принципі, так. То би тут же всіх поїли, <laughs> якби їм так їсти десь не давали. Так, ладно, треба вдягати окуляри.
Ні, якийсь там є шум, щось там ріжуть, щось пиляють, значить щось роблять.
А, ну та, чути якісь звуки. Ну та, я теж не думаю, що тут би просто так закривали перехід.
Ой.
Гляньте, як тут близько білочка. Це вже третя, яку ми тут зараз бачимо. Опа, вона щось собі має. Щось їсть. Ова. Манюня. Все, погнала. Це капець. Дивіться, який антикваріат побачили без фари однієї, але виглядає досить класно. Зайшли в якийсь такий райончик. Атмосферненько. Хеллоуін прийшов, декорації ще є.
Сходи весілля.
Ну, але не всюди є. Може, вже просто більшість позабирали, а може більшість і нічого і не ставили.
Білочка.
О, гляньте, білочок тут багато. Як то нам казали, синдром білочки, коли приїжджають.
Да, у нас ще працює синдром білочки.
Та, ой, яка вона класна.
Ми на них реагуємо, бо місцеві вже не реагують.
Білочки, напевно, теж на нас реагують. Але вони прикольний капець. Все, погнала. Не повірите, скільки часу ми йшли до цього магазину. Напевно, хвилин 40-50, якщо брати від самого готелю. Як ми зрозуміли, наш готель розміщений десь в зоні офісів, в зоні таких от різних готелів, і там немає продуктових магазинів. Я знайшла на карті Walmart, і мені показував сам Google, що та от магазин, продукти продаються. Туди було йти щось кілометр з чимось. Ми туди пішли. Виявилося, що це якийсь склад.
Це склад Walmart, а не магазин.
Так. Давай шукати якісь ще магазинчики, бо щось таких маленьких я знайти не могла. І нічого немає. Був якийсь індійський, але до нього приблизно так само, як і до цього магазину. Вирішили йти в цей. Ну, нарешті ми дійшли і тут навіть щось продається. Все, йдемо шукати. А, великий такий, ми не даремно йшли. Але ж треба пам'ятати, що нам ще назад треба вертатися.
Так що багато скуплятись не будемо.
<laughs> І так, як я вже тут казала, тут вже ми не просто сходили в магазин за продукти, а тут ми прям пішли їх добувати.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta
От просто гляньте, скільки тут білок. Одна, друга, <laughs> третя по дереві лізе. Десь тут тільки що ще були. От ми йдемо, тут просто їх купа. І вони, до речі, досить близько підходять. О, привіт! <laughs> Як це? Іди, йдеш сюди? Головне, щоб вона ще не цапнула. Ході. Ми вже з татом говоримо, що треба ще окремо для них щось з собою носити, щоб мати їм що дати, чим пригостити. Оба. Манюню.
Та немає нічого, немає.
<laughs> Так подивилася.
Немає. Дивиться по рукам.
Та. Щось від вас нічим файним не пахне. Просто гляньте, пройшли буквально, я не знаю, метра два-три. От, ще одна, там ще одна. Коротше, біла купа, а ще скільки ми зараз їх не бачимо тут. Йшли ми тут так між будиночками в магазин і ще й знайшли якесь маленьке озеро. Воно щось навіть більше схоже на якесь водосховище. Ось таке маленьке. Там ще й щось плаває, вроді би, чи то мені щось вже здається.
Тут є як дамба, і на тій дамбі якась пташка сидить.
Ага. Не виглядає гарно. Яку штуку знайшли, а то бачила значки, що прибирали за своїми собачками, але думаю, куди то викидати, бо то, о, білочка побігла. Але тут немає смітників, і тут побачила таку штуку, і only, only для того... Ой, вона йде сюди. Привіт! Дивись. О, клас! Я в шоці. Блін, і немає ще й що дати.
Що дати, ну?
Ага. Блін, може щось купити, як будемо гуляти на випадок білочок.
Із горішки треба.
Та, арахіс. Я поняла, що там в магазині продається 2-кілограмовий арахіс. То ходити білочок годувати. Але вона так близько підійшла, я сама не думала.
Та повністю я вже так. Я вже хотів це, але думаю, блін, щоб ще не гризануло мене.
Ми так ідемо, йдемо. А воно таке ще й досить велике. І туди кудись ще завертає.
Прикольно. Ідемо ми такі, ідемо. Єдиний прохід там, і бачимо, що стоїть поліція і всюди жовті ленточки. А тато вже такий каже, може там когось замочили. А потім дійсно, а там видно оці такі, знаєте, номерки, як в фільмах показують, щось там, якісь там розслідування. І прийшлось нам обходити. Ні, ну я би зняла приблизно, як воно там виглядає. Але думаю, мене би за то там не похвалили. Ще би в Україні, ще би, може, якось би дали собі ради, пояснили, а тут щось страшнувато таке робити. Так що тепер обходимо і йдемо іншою дорогою.
Ми гуляємо.
Так, ми гуляємо, і крім нас більше ніхто. Хоча ні, там яка жінка з коляскою ще гуляла і з собачками. А так пішоходів далі майже немає. Чи не знаю, можна, не можна, от з іншої сторони.
А, і ти далі.
От ми були ось там, бачите, там мигає, не знаю, чи видно, там все перемотане, тут все перемотане. Там йдуть якісь розслідування. Тут ще така поліцейська машина, якийсь центр. Ну, коротше, тут щось сталося. На райончику вроді би все так тихо, тихо, тихо. Але щось там є. У магазинах вже продаються товари до Різдва і Нового року. Подивіться, які вони милі. Це клас. Мопсик. Тут все в таких червоних, прям різдвяних кольорах. Прикол, ні? Ой, чесно, я дуже люблю такі. А ці, знаєте, з тих старих таких термосів. Моєї бабусі ще, здається, вдома дотепер десь такі є. Клас. О, паспорт Канади. Блін, які вони прикольні тут. І, до речі, воно... А, ні. Відбій. Я думала, що навіть колеса крутяться. Ну, ні. О, календарик. Тут цілими наборами щось схоже, як в нас в Епіцентрі продається. Ох, зірочки. Так, все, ми скупилися. Частина в рюкзаку, частина в пакетику. І так, як каже тато, вийшли, щоб розвіятися, зайшли в той магазин, поки там ціни собі переводимо, не знаємо, де що є, що то взагалі таке.
Який товар, брати, не брати, файне, не файне.
Та і голова аж боліти почала, загрузилися ще більше. Ну, тепер вже виходимо, скупились. Головне, казали, нам небагато.
Так як завжди.
Хіба би щось може попити.
Так як і всюди. Так як і всюди.
Так, і зауважили, що тут більшість і так і беруть дуже великими пачками. І багато товарів і є тільки там великими, там, не знаю, бутлями, великими упаковками, великими пачками, бо воно і вигідніше. Ну, коротше, я не знаю. Тому до всього треба звикати, привикати. Може, магазини теж різні <laughs> рахувати.
Рахувати.
А, чекай, то нам туди треба, та?
Перераховувати.
Чи куди нам? Чи нам туди?
Туди.
Туди. Тицяй кнопочку. І отак от ще й навіть розпогодилось, небо таке голубеньке, сонечко світить. Так що гуляємо тепер назад в номер. Розпаковка продуктів. Ще не знаю наскільки, бо ми не знаємо, де діли чек. Що ми купили? Кетчуп. Величезна банка. Величезна бутля соку 2,5 літра. Ковбаски. Надіюся, що у нас вийде їх зробити в тій мікрохвильовці. У нас тут крім неї більше нічого немає. О, є, до речі, чек. Так, їх тут декілька. Наступний кульочок. Дві пачки Орео Cinnamon. Не знаю, які вони будуть. Вафельки, помідори. Тут помідори на ціну золота. Оливки, шоколадка, батончик, щось середнє між тим і тим. Огірки, кукумбери. Так, і все. І оце все вийшло на... Нема чека. То трек Марта, то на $30 воно вийшло. Ми вчора ходили в магазин, купили йогуртів, але йогурти тут продають такою великою пачкою, 16 штучок. Воду, що ми ще купляли? Піцу. Я вже навіть не пам'ятаю, що ми купляли. А, сир, ковбасу, хліб. Отакі товари, то вони вийшли, десь, кажу, десь на $30. Тут таке ще банани, авокадо дешевше купляти, ніж у нас. А от огірки, помідори, бульба. Тут на бульбу взагалі, тут щось бульба 4 з копійками. О, зараз вийшов чек на $37. Ну, майже так само, так як і вчора. Що там ще далі будемо купляти, буду вам показувати, бо я щось раніше до того не додумала, що вам можуть бути цікаві ціни, що і за скільки можна купити. А, до речі, бо я почала говорити за бульбу. $4 кілограм. Солодка бульба десь на долар дешевша від звичайної, але тут ще якось воно ділиться, бульба звичайна, бульба для запікання. Тут помідори за кілограм $5. Огірки поштучно продаються, ми знайшли ось такою упаковочкою. То не знаю, може вони будуть кращі, вони хоча б ось такі от маленькі, майже як тепличні виглядають. Ну, ціни відносно наших українських цін, українських зарплат є високими. Ну, якщо тут працювати, заробляти і відносно вже канадських зарплат, американських зарплат, то, можливо, навіть виходить і дешевше. Просто от відносно чого і як порівнювати. Вирішила вам ще показати купюри канадські. Так, така двадцятка. Вони, до речі, пластикові. Ось такі от.
Десятка. Вона вертикальна. Ще є ось така. Ось так виглядає 5 доларів. Ну, але максимально <laughs> дивно їх ще й в руках тримати. Так, і ось таких 100. П'ятдесяток у нас немає. Але от. І вони, до речі, дуже яскраві. Класно виглядають, дивіться. От, на білому фоні, і вони прям яскраві. Особливо мені після чеських, бо чеські такі бліді були. Так, і ще желізні. Так, скільки то є, бо я ще в них... Так, це 2 долара. З ведмедиком і молодою королевою. Ось цю я вам вже показувала. То долар з їхнім оцим луні. Так, фокус. І з іншої сторони королева. І дивіться, на що звернула увагу, як виглядає п'ятка. Тут такий якийсь космонавт, космос. Блін, дійсно гарно виглядають. Так. Клен обов'язково. Так, всюди обов'язково є клен. Ой, до речі, дивіться, я тільки тепер замітила, що воно тут порване. Ого. А я думала, вони не рвуться. Ну і обов'язково є шрифт Брайля. До речі, от бачите, зараз там прибирають листя, і тут багато людей є з ось такими от, коротше, дуйками. Цими дуйками там або граблями згрібають листя до обочини дороги, і потім буде їхати машина, і це все таким як великим пилососом, чи як би це пояснити. Це все поприбирає, позабирає. Ну, щось там от я на когось дивлюсь, там він вже ніби таким як пилососом забирає, там є мішок, куди ось це от все листя йде. Ну, більшість тут якраз тими такими як дуйками, що воно якраз туди та як відганяє.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna